Володимирович. Юрій Сергійович. Да. Це ваша команда підтримки?
Ну, намагаємося організовувати. Доброго дня.
Да, будь ласка. Добрий день.
Дозвольте представитися. Мотузка Ігор Володимирович е, подаю свою кандидатуру на посаду е, заступника з економіки, бюджету, е, яку зараз обіймає Сергій Олександрович. Коротко про себе. сімдесят четвертого року народження. Вчився в Броварах, розпочав трудовий шлях на Броварському заводі порошкової металургії. Далі служба в армії, служба в міліції Броварській міській, районний відділ, перепрошую. Далі юридична освіта, виробництво Київське волокно, далі приватний підприємець міста Бровари, потім будівельні компанії, транспортні компанії, державне управління. Останній раз працював в державній виконавчій службі міста Бровари і управлінні Д В С міста Києва. Після цього ТОВ «Альянс Новобуд», юрист. Якісь ще питання щодо
А что так много раб...
Які ви бачите.
Такой молодой, такое количество объектов работ поменяли?
Які... Ні, Валер, давай не запитання, все-таки ваше бачення направлення роботи е, в управлінні, скажімо, економіки, будівництва в галузі. Ви зараз працюєте в будівельній компанії.
перш...
Що недостатньо місто відпрацьовує, щось робить, можливо, не так.
В першу чергу хочу е, висловити своє бачення щодо е, е, посади заступника і, як пропонувалося, програми заступника. В першу чергу, е, на моє особисте переконання, е, вся програма заступника визначається рішенням Броварської міської ради, оскільки е, це є виконавчий орган, треба відділяти е, політичну діяльність зі своїм баченням і е, суто виконання поставлених завдань. А, отже, в першу чергу я бачу, що а, необхідно забезпечити виконання, чітке виконання покладених функцій як на а, міську раду, як на виконавчий комітет, і на кожного заступника, і, можливо, на мене в тому числі.
Декларація.
А, щодо е, бачення, і ще раз е, з цього приводу, для мене це е, так званий е, міський е, патріотизм. Не загальнодержавна, то політична діяльність. Для мене це справедливий розподіл наповненого державного бюджету, е, міського бюджету, перепрошую. Оскільки потрібно спочатку його наповнити, для цього потрібно створити м, робочі місця, інвестиційну привабливість. У нас є дуже потужна а, виробнича база, де є а, Водопостачання, водовідведення, енергозабезпечення. Проте люди там не працюють, вони їздять на Київ. Від цього ми маємо навантаження нашої транспортної системи. Значне в ранішні часи і вечірні. Більш того, соціальна напруга. Бо люди дві години їдуть на Київ, дві години сюди. Таким чином вони щонайменше чотири години втрачають від а, своєї сім'ї. Це ненормально. Ми маємо розвивати тут а, робочі місця. Більш того, а, програми вже існують, їх а, не потрібно видумувати. Їх потрібно виконувати, і таким чином ми не підемо в Європу. А це дуже важливо, ми створимо її тут. Із е, програмних я взяв єдиний, єдиний документ, якому вже п'ять років. Це е, е, правила благоустрою міста, оскільки е, місцеве самоврядування – це влаштування комфортного е, життя для всіх городян. Так от, десять, вже п'ять років досить чітко написано. Не допускати, я, я процитую, щоб було зрозуміло, до чого я кажу. Поводження з відходами – досить важливе питання. Не допускати забруднення екскрементами тварин тротуарів, газонів, а при факті прибрати. Хтось бачив, щоб у нас прибрали? А це називається дотримання порядку. Коли у нас буде порядок в місті, коли у нас буде е, е, прибране місце. Е, питання не в комунальці, питання е, в е, відношенні городян до свого міста, бо це наше місто. У нас обговорюється зараз е, е, щодо витрачання бюджету міського на зміну ґрунту на дитячих майданчиках. А для чого його змінювати, якщо треба не треба не забруднювати? Ось я до чого кажу. Такі елементарні речі, е, на це треба е, просто звернути увагу. І е, просто, щоб кожен на своєму місці виконував своє завдання. Звісно, в мене є е, свої е, орієнтири, як має то виглядати. Е, для прикладу, як мені то все хочеться. Питання безпеки міста. Має бути е, забезпечений контроль правоохоронними органами. За наявних е, бюджетних і людських ресурсів це досить е, складно. При цьому у нас багато е, магазинів, багато кафешок. Власники, в принципі, із е, е, нормального відношення до свого міста можуть влаштувати там відеокамеру і надати доступ е, міському відділу. Це можна зробити? Це звільнить.
Це міський відділ першого.
Звісно, але це е, робота міського відділу, ну, в будь-якому випадку має е, бути ко- скоординована з, е, з владою міста.
Віталій Вікторович, Віталій Вікторович, можна я трошки вас подкоригую? Ви все-таки, а, Ігор Володимирович, пере, е, змініть е, вашу тему.
Ігор Володимирович, будь ласка.
Ви взяли питання більше комунального господарства, ви візьміть соціально-економічні питання, інфраструктуру, інфраструктуру, е, значить, е, наповнення бюджету, за рахунок чого, а ви витратну частину трошки нас сюди вводите.
А,
Е, Комуналка це витрачує, а ви повинні наповнити його, розумієте?
са- саме так. Е, З цього приводу е, е, я вже казав, що в нас є досить потужний е, е, промислова е, частина міста, яку треба наповнювати і створювати е, інвестиційно привабливий клімат. У нас є е, комунальне майно. На його базі треба створювати, е, на мою думку, е, бізнес-парки, бізнес-інкубатори, які були досить популярні е, е, в кінці дев'яностих. Е, звісно, вони там трохи не туди пішли, але е, людям потрібно е, дати можливість заробляти на себе
Програма, програма ж у нас должна бути.
і давати робочі місця. Тоді, е, коли людина працює в Броварах, її податки йдуть в місцевий бюджет, з її зарплати йдуть гроші в місцевий бюджет, оце наповнює. Е, То, що я сказав з приводу е, наповнення робочими місцями, це м, змінить е, транспорт, навантаження на транспортну систему. Е, Вранці це якраз... Е, м?
Повторяйтесь. Повторяйте.
Дякую, Ігор Володимирович. Давайте ми, е, Ірина Дмитрівна, будь ласка, запитання.
Ігор Володимирович, ви дуже добре тільки що говорили про те, що повинна бути безпека міста, повинна і так далі. Ну і всі ці тези я не буду повторювати.
Так, так.
Я так думаю, що це фактично у вас, ну, така професійна свідомість, яку дійсно ви отримали, і у вас же основний фах, ви закінчили Національну академію внутрішніх справ України, так?
Так.
Сьогодні у нас іде реорганізація міліції в поліцію. Ну, мені здається, що ви так добре говорили про, про безпеку, як треба організувати і все це. Чому б вам не подати на посаду, наприклад, начальника нашої
Начальник поліції.
Да.
міліції на конкурс сьогодні?
Ваш характер
Тим
Да, ми вас
відповідає.
більше ви юрист, ми тут про-, подивилися, ви працювали в основному в юридичній сфері, і ми думаємо, що це вам, наприклад, було б добре, і ви б показали на прикладі нашого відділу міліції, як треба організувати, бо він у нас нікуди не годиться, цей відділ.
підтримаємо.
Розумієте, треба нову людину присилати туди для того, щоб вона організувала порядок.
Фахову, фахову людину.
Фахову людину. У вас є всі, так сказати, показники для цього.
Ну, це, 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 дійсно, це дійсно є проблема фаховості.
І тим більше ви спеціаліст в юриспруденції, то може ви там себе е, спробували б уже. Я думаю, що у вас би там вийшло краще.
Можливо, можливо. Ну, е, це, М- м- скажімо так, мой, е, подання документів с- пов'язане з тим, що е, починаючи з дві тисячі першого року, як я став е, підприємцем, я е, займався більш економічними питаннями і е, м, юриспруденцією в економічній сфері. Це створення підприємств, е, обстоювання прав підприємств, ну, е, як е, будучи найманим працівником, так і будучи там засновником чи директором підприємства. Саме через це я розумію, що е, гроші, е, вони не беруться просто так, звід, е, з неба. Їх т- потрібно заробляти, створювати умови для того, щоб е, е, вони зароблялися підприємцями, е, щоб люди хотіли витрачати м- гроші в нашому місті. Ось е, саме через це я е, зараз перед вами.
Дякую. Які ще питання?
Хоч я, як бабця вас запитаю.
Марія Юріївна.
Скажіть, будь ласка, ви сказали міський патріотизм, да?
Так.
У вас автомобіль є?
Так.
На якій заправці ви заправляєтесь?
Я заправляюсь е, на Торгмаші.
Автозаправ. Тобто в нас в Броварах.
Да.
І це радує.
Дякую. Будь ласка, питання.
Бо багато не заправляється в Броварах. Хоча налоги...
Ні, ні, це...
Ні, ні, ви не смійтесь, налоги йдуть в
Нормально.
Тетяна.
місто, чого ви смієтесь?
Ні, ну це, ну, е, це...
Акцизи теж
Акцизи теж нам?
Ребята, бікборд повісьте отакий о, аби сте всі знали, де заправлятися.
Це ж податок.
Будь ласка, Тетяна.
Да, Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, моя громадськість е, дуже хвилює питання корупції.
Дорогенькі мої, я із економістів.
На вашу думку, ви претендуєте на посаду, де буде опікуватися економікою, земельним і будівництвом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є місце корупції в нашому місті саме вирішення зазначених питань?
Во-во-во, чи земельне будівництво?
Які ви має, маєте бачення боротьби, якщо ви вважаєте, що вона є, маєте якісь пропозиції щодо боротьби з корупцією? І ще одне питання, які ви бачите обмеження щодо використання ваших службових повноважень при наявності, якщо ви там будете? Які обмеження щодо використання ваших службових повноважень?
Е, Що ви маєте на увазі обмеження е, повноважень е, при виконанні? Ну, я, е, будь-як, це е, для мене прийнятні всі е, обмеження, як для державного службовця, оскільки, е,
Ну, ви виконуєте обов'язки. Тобто ви не хочете отримати неправомірну вигоду, так?
звісно, я не хочу її отримати неправомірно. Більш того, ну, це, е, я хочу отримувати норм...
Ну, ви вважаєте на себе обмеження.
Правомірно.
М- Можна, можна я закінчу, так.
Давайте почнемо з корупції. Обмеження тоді от десяте.
Да. А, наразі корупції, е,
Корупція є?
Есть, конечно.
е, ф- доведених фактів корупції в мене наразі немає.
Ну,
Проте, ну, в мене є своє, своє бачення е, щодо...
так доведене.
Е, де, де, ні,
Ну, є корупція у нас?
Есть.
я ж кажу, у мене немає зараз фактів доведених, які я е, е, розумію, що їх е, необхідно е, їм дати е, рух у встановленому порядку. Ну, для прикладу, да, е, деякі, е, для прикладу, деякі депутати не виконали обов'язку, яких накладав їх щодо декларування.
Е, Це було виявлено, подано, проте ну, не притягнуто, це питання вже до міліції.
Ну то правовий механізм.
А, але це, меха...
Ми саме по вирішенню земельних.
це, це єдиний факт, який у мене е, був
Отут, да, на вашу посаду.
За цим фактом Ігор Володимирович писав інформаційні запити, ми йому надавали відповіді.
із е, того, що... Е, пита, пита, питання, е, пита...
Він подав їх в прокуратуру, а там уже далі питання, да, прокуратури.
То, то вже питання інше, е, як з тим бути. Але,
Ну, активна позиція, нормально.
але, якщо виявляється факт, для цього є, ну, є міліція, є прокуратура. Давайте е, або її забудемо і самі вирішувати це питання, або використовувати її за призначенням і змушувати її працювати за призначенням. Так само і податкова має працювати, і виконавча має так працювати.
Так, а що? Ні, питання було. Дивіться, от ваша, ваша е, посада, яку ви там.
На рекомендувати на начальника міліції.
У депутатів є питання?
Немає.
Немає.
Так, відповіді.
А, Андрій, будь ласка.
Да.
У мене питання все-таки.
Відповіді ми не отримали. Все понятно.
Я хотів би почути від вас вашу версію, тому що депутат Різаненко постійно інформацію там поширює про те, що ви безкоштовно отримали два гектари землі, там і члени вашої родини, а, в рамках виділення усіх дев'яноста шести скандальних гектарів.
Там скользко.
Просто можете розказати, в чому суть, тому що, ну, щоб зрозуміти, в чому проблема.
Борис?
Якщо е, щодо інформації е, депутата Різаненка, а, в мене є е, права, які я реалізовую так, тим чи іншим способом. Це декому може і не подобається. Якщо, як я вже сказав, до мене є претензії а, адміністративного, фінансового чи кримінального характеру, я всім пропоную подати з цього приводу а, відповідну заяву. Більш того, а, Павло Олександрович е, звернувся, я спілкувався з правоохоронним органом, претензій до реалізації моїх прав немає. Якщо є питання до мене, до мого особистого життя, я прошу це питання на прес-конференції моїй особистій, а не як претендента на... Буду вам вдячний за бажання з цього приводу.
Дякую.
Я вибачаюсь,
Будь ласка.
Ну, ми вас почули.
питання не, не в юридичній площині, а питання в моральній площині. І до будь-якого кандидата на посаду, звичайно, будуть питання морального характеру. Так що це, будь ласка, дайте відповідь про, про те, що вас записали, запитали, ви знаєте про що.
Ні, я...
В моральній площині.
В моральній площині я реалізовував свої права, і це не є таємницею. Проте подальші, що вас цікавить? Чи я отримав? Так, я отримав.
Цікавить, яким чином ви отримали ту землю, чи
Чи законно, чи не
Абсолютно законним шляхом. А, я звернувся.
десять соток?
Той, той, факт, той,
до кого?
Два гектари, два гектари.
ні, той факт, що я дізнався, більше, більшість цікавить, е, хто і як дізнався про наявність цих земельних ділянок.
А,
Так?
Ні, цікавить, як ви їх отримали.
Абсолютно законно. Оце моє питання. І, е, не...
Ми знаємо про законність отримання. Моральна сторона, як ви там отримали?
А яка моральна сторона вас цікавить?
Ви що, вважаєте, що дуже тут багато людей е, в місті, людей, які могли б отримати цю землю, вони менше заслуговують на цю землю?
Питання
Не до мене.
зас- заслуговують, не заслуговують. Розумієте, е, я, наприклад, е, досі стою на пільговий чергу на отримання десяти соток, як е, в Броварах, в місті, комунальної, але
Слухайте, не смішіть мене, ну не смішіть.
Шановний, питань до вас немає.
ні, я, я, я до чого кажу, ця, ця черга в дев'яносто сьомому року зникла.
Я, я скажу. Дякую за відповідь, я її отримав.
Але я, е, я розумію, е, е, що це е, основна проблема в цьому питанні, моральному, да, зараз секундочку.
Році земля надавалася безкоштовно.
А, е, мати можливість подати необхідні документи.
дев'яносто сьомому.
Мати можливість. Змо-, е, якщо я знаю, які документи, як подаються, куди подаються, я реалізовую це право.
То я їх і подав.
З цього приводу, ну,
Дякую. Будь ласка, які ще питання?
Все ясно.
ще питання по, по, е, суті.
А питань більше нема.
Да, Віктор Олександрович, будь ласка.
Ігор Володимирович, ви дуже гарно як юрист відповіли на запитання. Я, в принципі, не хотів задавати запитання, але як ви професіонал-юрист, е, я проглянув вашу декларацію.
Почекайте. Почекайте.
Так.
Е, Можу зразу пояснити, моя декларація була, коли я балотувався, і вона не секрет. Я можу зазначити цифри. Кожен рік я заробляю від ста до двохсот тисяч, в залежності від того, на скількох роботах працюю. Я проглянув вашу декларацію. Ви за рік отримали тридцять тисяч гривень.
Так.
Скажіть, будь ласка, маючи машину, майно, отримаючи там дві-дві з половиною тисяч гривень, заправляючи машину, жити, продукти харчування, яким чином можна прожити? От у мене б не вийшло на тридцять тисяч прожити. А як ви на тридцять тисяч гривень проживаєте за рік? Скажіть, будь ласка.
Сім'ю тримаю.
Я чому задаю це питання? Я дуже проти того, щоб отримують, хто б не приходив, гроші в конвертах. І тут явно зрозуміло, що людина не може на дві тисячі проживати. Чому я задав це питання? Поясню.
Е, питання досить, е, просте. Я, е, доволі, е, був, е, успішний юрист, як приватний підприємець. Я можу підняти свої декларації і показати декларації, які були, м, по сто, по сто п'ятдесят тисяч.
Я останній рік кажу.
Я кажу, що, е, весь цей час, розуміючи, е, е, що відбувалося після дві тисячі восьмого року, е, у мене були, е, ну і ще й досі є певні заощадження валютного характеру.
тридцять тисяч у вас декларація. Добре, дякую.
Дякую.
Ні, скажіть, я, я перепрошую, просто щоб доповнити, а ви вважаєте, що тобто ви майже меценатством займаєтесь, працюючи на серйозну компанію, ну, якщо б ви на державній службі працювали, я розумію патріотизм там і все інше.
Ні, я, е, ну, але через те, що я не зміг там...
Ви, ви працюєте на дуже серйозну в економічному плані компанію, причому на копійки.
Я...
Да.
Ви так поважаєте власника цієї компанії, що вважаєте його найбільш е, потрібним для цієї країни?
А я прийшов сюди.
Е, Просто я не розумію. У мене юрист декілька разів більше отримує, при тому не висок, не самої високої кваліфікації. Просто ви або ви скажіть, що, ну для чого, для чого от, е, обманювати людей? Ви скажіть, що ви в конверті отримаєте, та й все. Ну, ну, ну що?
Я не отримую конверт. Це, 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 це...
Тобто ви живете на дві з половиною тисячі гривень в місяць?
Так.
Ну, якщо ви тридцять тисяч на рік заробляєте на сім'ю, то як ви можете містом керувати,
У мене, у мене немає питань до цього кандидата.
Дякую.
Саме
заробляти гроші і
Ір...
е,
вводити якісь тут
Ігор
У мене
інвестори?
Володимирович.
немає немає питань, ні.
це, це, це питання також, ну, Ігор Олексійович,
Ні, ну якщо так
Ігор Володимирович, будь ласка.
То, то, то це зрозуміло.
подивитись, якщо ви не можете
Ну що тут?
це, це, пита, це питання, я е, розумію, що е, е, посадовий оклад зараз буде в мене більший, реально.
прокормити сім'ю.
І, це, і це, саме це питання, я вам скажу, це питання я обговорював от саме в такому форматі.
Ні.
І мені питали, чого ви йдете на цю посаду? А, мені було е, досить ніяково сказати, що і також і за гроші я сюди йду.
Ігор Володимирович, все зрозуміло. Давайте.
Але це, це, це питання детектива антикорупційного бюро, куди я прийшов.
Да. Давайте, я думаю, що я запитань не буду за- задавати, щоб не затримати час. Е, Ми почули відповіді, да, ми будемо обговорювати.
Ну, основні питання, так. Дякую.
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 Дякую.